А зараз у нас уже є на зв'язку Володимир Паніотто, гендиректор, власне, Київського міжнародного інституту соціології. Доброго ранку, слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Скажіть, будь ласка, читав ваше інтерв'ю е, ен ве виданню, і ви розповідали наступне, що після війни, після її завершення, е, українці поділяться начебто на три категорії. Які це категорії?
Ну, я б не, не сказав, що вони поділяться на три категорії, але е, мова йшла про те, що соціологи мають передбачати і негативні наслідки, які будуть перед, перед, після війни, і щось рекомендувати е, владі для того, щоб їх е, усунути.
Угу.
І е, з досвіду е, інших війн, і з того, що ми бачимо зараз у Фейсбуці, і з наших досліджень, ми бачимо, що е, виникає новий соціальний вимір соціальної стратифікації. Люди, які воювали, особливо ті, хто отримали інвалідність, люди, які не воювали, але залишалися на території України, люди, які поїхали за кордон, і е, люди, які були на окупованій території. Так що, скоріше, чотири, е, аніж три категорії.
Чотири, так, ви категорії. Скажіть, будь ласка, напередодні ми забігаємо вперед, зрозуміло, це не на, не на часі, бо зараз триває війна, і Україна відбивається, бореться і на всіх фронтах інформаційних, дипломатичних, економічних, і передовсім на полі бою, де все і вирішиться. Але все ж таки, напередодні з'явилася заява від радника Офісу президента України Олексія Арестовича, що він за певних умов би спробував балотуватися е, у президенти України, коли відбудуться е, наступні вибори. Е, скажіть, будь ласка, як розцінюєте ймовірність і шанси його на перемогу?
Справа в тому, що дійсно зараз зарано проводити такого роду дослідження, і в нас, власне, ніякі компанії соціологічні практично не таких досліджень не проводять. Те, що ми проводили, це оцінка ставлення до різних партій і до різних особистостей.
Угу.
Є велика різниця між просто оцінкою і е, рейтингом, тому що рейтинг – це е, оцінка, яка співвідносна. Тобто е, ми не знаємо, який буде список, і, наприклад, той же самий Арестович, якщо він е, буде включений разом з Зеленським і ще з команди Зеленського декілька людей, буде один рейтинг.
Угу.
Якщо це буде без нього, буде інший рейтинг. І щодо ставлення, то за нашими даними, е, Якщо до Зеленського, ну, було таке питання, скажіть, чи вам ця людина подобається, чи не подобається.
Угу. Угу.
Зеленський вісімдесят вісім відсотків сказали, що подобається, Арестович шістдесят п'ять відсотків, приблизно стільки ж Віталій Кличко шістдесят три відсотки, Сергій Притула теж значущо не розрізняється до нього ставлення від, від Арестовича і Кличко шістдесят два відсотки. Потім вже менше Шмигаль, Подоляк, Залужний, Разумков і так далі. Традиційні політики, до них ставлення, ну, на рівні вісімнадцять-двадцять відсотків. Тимошенко, Порошенко десь приблизно двадцять відсотків ставиться до них позитивно.
Зрозуміло. Е, таке, таке от запитання, ну, розібралися із цим, та, про популярність, і от озвучував на початку нашої розмови, озвучував статистику вашу про те, що е, негативне ставлення українців до росіян зросло до сімдесяти шести відсотків.
Ми досліджували ще починаючи з дві тисячі восьмого року, і що мене просто дивувало весь час, що українці мали якусь нерозділене кохання до росіян.
Ось.
В нас було дев'яносто відсотків, і ніякі події, навіть події в Грузії, на це не впливали.
Перепрошую, ви маєте на увазі, дев'яносто відсотків був рівень е, довіри до росіян е,
Було дев'яносто відсотків було позитивного ставлення до Росії.
позитивно ставлення. А в якому це році?
І, і ще більше до росіян, дев'яносто п'ять відсотків, дев'яносто шість відсотків. І тільки е, після дві тисячі чотирнадцятого відбулося велике падіння ставлення до Росії на п'ятдесят фактично процентних пунктів.
Угу.
Але це ще не стосувалося великою мірою росіян, тому що ще наше населення ще продовжувало думати, що росіяни е, теж є жертви е, путінського режиму. І тільки от е, після останніх подій, після початку війни, відбулося е, це останнє падіння. Зараз тільки там одинадцять відсотків ще продовжує вірити, що е, росіяни, що прості росіяни проти цього, чи що вони нічого не могли зробити.
А оці одинадцять відсотків, якось вони регіонально, можна їх виділити, де вони знаходяться?
Звичайно, регіонально вони на сході і півдні, але треба сказати, що ми зараз спостерігаємо, що регіональні різниці стають набагато меншими, ніж вони були.
По різних показниках ставлення до НАТО, ставлення до Європейського Союзу, ставлення до незалежності України. Раніше була дуже сильна регіональна диференціація, зараз вона стала дуже невеликою.
Угу. До речі, ви згадали про ставлення до Євросоюзу і інтеграцію України в європейську спільноту. Яка підтримка, якщо є дані, серед українців цієї інтеграції?
Зараз в нас теж є от декілька етапів зростання підтримки євроінтеграції. Якщо, в принципі, це один з головних показників, які ми вимірюємо, тому що Україна знаходиться між Росією і Європою, і для України це головний геополітичний вибір, з ким бути, з Росією чи з Європою. І треба сказати, що довгий час були різні коливання, і більше того, іноді там було більше, набагато більше людей, які хотіли об'єднання з Росією. І під час Януковича ситуація змінювалась кожні там півроку, в залежності від намірів Януковича. І після дві тисячі чотирнадцятого Україна зробила свій остаточний європейський вибір, і на ем, фактично більшість людей на референдумі підтримувала Європейський Союз. Але була значна регіональна диференціація, і е, щодо, скажімо, е, Європейського Союзу на сході і на півдні була дуже невелика перевага прихильників Європейського Союзу, а щодо НАТО навіть більше було тих, хто проти НАТО. І після початку війни ця різниця практично зникла. В усіх регіонах ми маємо і підтримку Європейського Союзу, і підтримку НАТО, особливо Європейського Союзу на рівні вісімдесят п'ять відсотків приблизно.
Євросоюз вісімдесят п'ять відсотків. Пане Володимир, перепрошую, що вас перебиваю, а підтримка інтеграції Північно-Атлантичний альянс України у відсотковому відношенні це скільки?
Приблизно сімдесят відсотків.
сімдесят відсотків. Повертаючись до цього найсвіжішого, якщо я правильно розумію, рейтингу щодо симпатії українців та несимпатії до росіян, негативно ставляться до росіян сімдесят шість відсотків. І ви в одному з інтерв'ю розповіли наступне, що може щось змінитися у цьому плані через десять-двадцять років, а потім провели аналогію Німеччини постгітлерівської, що е, євреї почали емігрувати, їхати до Німеччини аж через п'ятдесят, через п'ятдесят років, перепрошую.
Ну, це залежить від того, скільки буде продовжуватись війна, як вона закінчиться, чим і хто прийде до влади в Росії. Я не вірю в те, що це буде через десять-двадцять років. Я кажу про таку теоретичну можливість за умови того, що Росія буде робити те саме, що робила Німеччина, і дуже наполегливо.
Угу.
І, але ем, все ж таки рівень підтримки війни і рівень тієї культури, який зараз склався, і деякі такі шовіністичні погляди, які були ще до цього. Зараз взагалі феноменальна підтримка Сталіна. Сталін за останні десять років в Росії став головним героєм.
Так.
І це в країні, де ну, в, в більшості сімей є жертви сталінського режиму. І шістдесят відсотків населення е, вважає, е, позитивно до нього ставиться. І коли задається питання про найбільш видатну постать усіх часів і народів, то Сталін випереджає навіть Путіна і займає перше місце вже останні там років сім. Такі от в Україні навпаки відбувалося падіння. Якщо десять років тому в Росії різниця була невелика, в Росії було двадцять вісім відсотків, а в Україні двадцять три відсотки прихильників Сталіна, то в Україні це постійно падало, а в Росії зростало.
Угу.
Зараз у нас п'ять відсотків прихильників Сталіна, а в Росії шістдесят відсотків. Тобто різниця стала колосальною. І в такій країні навряд чи можна, от, ну, може за десять-двадцять років все ж таки теоретично можливо, але навряд чи вдасться от так сильно змінити настрої людей. Єдине, що позитивне, що <laughs> з цієї точки зору, що вони дуже е, активно реагують на засоби масової інформації і при відсутності будь-якої опозиції дуже швидко змінюють свою думку.
Угу. Е, ну, про, про це відсутності опозиції, те, що е, дуже на росіян впливає е, медіапропаганда, тобто там е, чом, чомусь, не будемо вдаватися в деталі, чому, е, можливо, так історично склалося, що критичне мислення не працює, і відсутність його просто будь-що можна навішати будь-яку лапшу. Е, до чого веду? Е, йдеться про наступне, що е, мені здається, що протягом останніх десяти років сам, сам Кремль і влада сприяла усьому тому, щоб повернути культ Сталіна.
Це пам'ятники встановлювалися, проводилися на пропагандистських медіа, обговорювали це, що насправді потрібна жорстка рука, яка тримала не в терорі, а тримала так в, в іржових рукавицях, скажімо так, країну, щоб вона економічно стала на ноги, і проводилися оці паралелі постійно з перемогами з Совком, з Радянським Союзом, який переміг агресора, світову загрозу Німеччини. І як ви думаєте, це дійсно робилося культ відновлення е, Сталіна, його постаті, чи дійсно це свідомо робила кремлівська пропаганда?
Мені здається, що це такий закономірний, можливо, крок для, для того, щоб робити і переходити до більш тоталітарної держави. Тому що якщо ти критикуєш Сталіна, а потім використовуєш його ж методи, то виникає деякий дисонанс. Ти не можеш його критикувати і сам робити те саме. І тому ностальгія по Радянському Союзу, культ Сталіна, заборона опозиційних каналів, відстріл найбільш активних і перспективних опозиційних політиків. Це все от методи, які дозволяють опанувати громадською думкою і керувати країною, які використовує Росія.
Е, повертаючись до ваших підсумків, аналогії з Німеччиною, і ви розповідаєте, що в, в країні, якщо це країну можна назвати, де шістдесят відсотків підтримують Сталіна, е, не, нереально, щоб там якісь відбулися в ближчій, в ближній там перспективі якісь зміни. Як, на вашу думку, цікавить особиста думка, що потрібно робити, щоб ці зміни відбулися? Росіян зараз не беремо. Тобто, як можна вплинути на Росію, щоб ці зміни відбулися, окрім там санкцій, тиску постійної, ізоляції росіян і, зрозуміло, перемоги на полі бою?
Мені здається, що от що ми робимо не дуже правильно, що ми перестаємо розрізняти та дискусія гарні чи хороші русські чи ні, що все ж таки ми маємо тут ставитись не емоційно, а прагматично.
Угу. Угу.
Що для нас дуже важливо, якщо такий момент наступить і зможе прийти до влади інші люди, що все ж таки ці люди були позитивно налаштовані до України, демократично налаштовані, і тому замість того, щоб їх відштовхувати і критикувати, мені здається, що ми маємо їх підтримувати.
Угу.
Я не обов'язково там до них ставитись дуже позитивно чи кохати, чи ще щось, але ставити щонайменше позитивно, підтримувати. І я знаю багатьох людей, там, власне, деякі соціологи. На жаль, от соціологів все ж таки мало виступало проти війни. Це для мене, як для соціолога, дуже неприємно, але є люди, які дійсно робили все, що вони можуть для того, щоб якось попередити це, щоб щось зробити з цим.
Тобто ви пропонуєте обрати тактику ворог, мого ворога, мій друг?
Так, я гадаю, що так. Хоча є такий вислов, що якщо крокодил з'їв вашого ворога, це не означає, що він став вашим другом. Але в даному випадку я гадаю, що з практичних міркувань це є правильним.
Ну, я би Кремль не, не порівнював з крокодилом, хоча це були неодноразово аналогії, що, тобто, коли від, відкусили е, там фалангу пальців, а насправді кисть, це йдеться дві тисячі чотирнадцятий рік, е, Крим, то, зрозуміло, було прогнозовано, і про це попереджали деякі люди, хоча їх не хотіли слухати, що е, спробують від, відгризти руку, а то й з головою, і півтулуба. І виявилися правими. І це йдеться про заяви міністра закордонних справ Великої Британії Ліз Трасс, яка просто кричала, стукала, била в бубен свій британський, розповідаючи про те, що алло, Європа, всі зупиніться, зверніть увагу на те, що відбувається, що про повномасштабне вторгнення, що Путін на Україні не зупиниться, будуть далі країни Балтії, Польща та інші. Ем, як ви думаєте, ваша думка цікавить, людина з безмежним реальним досвідом, чому Європа не слухала, не вірили просто, не дослухалася?
Ми, власне, проводили дослідження в рамках України, більше знаємо про Україну, чим про події в Європі.
Угу.
Але в мене таке враження, що Європа достатньо сильно залежала і залежить досі від Росії, і що коли, якщо прийняти таку точку зору, то треба зменшувати чи щось робити, що вони зараз почали робити з Росією, це буде дуже невигідно. І ти все ж таки хочеш думати так, як тобі більш вигідно. І через це Це розуміння того, що це дуже небезпечно і що Росія використовує в торгові стосунки і нафту, і газ для як зброю, це приходить, прийшло тільки от в останній, останній час.
Угу. Дуже вам вдячний.
Бізнес тисне на е, уряди, бо йому вигідно все ж таки торгувати з Росією.
Це очевидно. Е, дуже вам вдячні за спілкування, за те, що ви відкрили очі е, нам е, в цифрах, скажімо так, що відбувається в Україні, і в, завели нас у цей світ е, неймовірно цікавої соціології. Е, дуже вам вдячний за розмову, пане Володимир.
На все добре, до побачення.
Дякую. Це був Володимир Паніотто, гендиректор Київського міжнародного інституту соціології.